Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Третій день Різдвяних свят. Свята Церква шанує пам'ять святого великомученика, первомученика, архідіякона Стефана. Чому так? Адже в дні Різдвяних свят ми згадуємо про величну і радісну подію – це прихід у світ Сина Божого, це народження Месії, Спасителя. І поруч із тим згадуємо того, хто загинув мученицьки, віддаючи своє життя за віру в Христа. Саме тому, що архідіакон Стефан сподобився першим постраждати за Христа, проливши свою невинну кров, і, як описує нам книга Дій святих апостолів, що Стефан був повний Духа Святого. Взагалі, шостий і сьомий розділ книги Дій святих апостолів описує про Стефана, і не тільки про нього, але і про інших мужів, які були обрані на те, щоб стати дияконами. Їх було сім. І вибрані вони були на це служіння для того, щоб допомагати апостолам. Тобто вони були помічниками. Апостоли промовили такі слова: не годиться нам залишити Слово Боже та служити при столах. Оскільки церква збільшувалася щоденно кількісно, то необхідно було, щоб у цю сферу соціального служіння зайняв хтось інший. Апостоли кажуть, служити вдовицям і бідним – це благородна справа, але найблагородніша справа – це проповідувати Слово Боже. Ми не можемо залишити проповідь Слова Божого і прислуговувати при столах. Най це роблять ті, кого ми покладемо. І ось вони взяли оцих мужів, поклали на них руки, звершили над ними рукопокладення, і саме вони звершували оцю справу служіння тим людям, які мали потребу у цьому. Але особлива увага автора книги Дій святих апостолів спрямована на особі Стефана. Зокрема, коли мова йде про Стефана, там тричі говориться про те, що Стефан був повний Духа Святого.
Далі, коли було його звинувачувано в тому, що він нібито богохульствує, зневажаючи храм Божий, говорячи якісь непотрібні речі на Бога і Мойсея, пророка його. Ці всі неправдиві лжесвідчення були представлені перед Синедріоном і, зокрема, звинувачувано його в тому, в чому він, по суті, не був винен. І тут знову ж таки написано, не могли вони протистояти силі Святого Духа, яка була в Стефані. Далі, коли ми читаємо про те, що Стефан був укаменований, тобто, коли його почали камінням побивати, і втретє написано, а Стефан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив славу Божу. І ось, дорогі во Христі, брати і сестри, власне, акцент сьогоднішнього апостольського читання книги Дії святих апостолів на тому, що апостол Стефан був повний Духа Святого. Що це означає? Як це може стосуватися людини, людей, церкви, християн? Оця повнота Духа Святого. Що означає сповнитися Духом Святим? Це говориться, дорогі у Христі, передусім про те, що кожна людина без виключення сповнена чимось. Посудина нашого серця, наш внутрішній чоловік, він обов'язково є чимось сповнений. І, як правило, як виявити, чим повна людина? Чим вона живе? Чим вона переймається? До чого вона тягнеться? До чого вона стремиться? Перш за все, Господь Ісус Христос дає нам відповідь про це, на це кажучи, чим серце наповнене, те говорить уста. Через уста людини можна оприділити, чим вона сповнена, чим вона живе. І дуже прикро, якщо оця посудина нашого серця наповнена чимось недобрим, наповнена чимось нечистим, наповнена гріхом, але не Духом Святим. І ось слідуюча паралель, яка дуже важливою є. Ви знаєте, коли ми чуємо про іудейських законовчителів, то маємо розуміти, що це є ті люди, які служили Богу.
І апостоли та перші учні, які слідували за Христом, а потім ті, які слухали науку апостольську і ставали християнами, вони так само служили Богу. В чому різниця? Ви знаєте, сьогодні так багато різних навіть християнських конфесій та деномінацій в Україні і в цілому світі є. І багатьох людей спокушає це, кажучи, а як знати, хто правдиво навчає? Як знати, з ким перебуває Бог? І ось, дорогі во Христі, тут є дуже важливий момент. Зверніть увагу, як поводять себе оці іудейські законовчителі. Написано, тоді вони намовили людей, щоб казали, ніби вони чули, як він богозневажні слова говорить про Бога і Мойсея. І Мойсея. Також свідків фальшивих поставили. Тобто ці люди, які були переконані в тому, що вони служать Богові, вони намовили людей казати неправду, вони знайшли фальшивих свідків і все зробили для того, щоб засудити Стефана, який повний Духа Святого. Оце стратегія диявола, який хоче оклеветати, який хоче навести неправду, звинуватити у неправді та звести людину навіть до смерті. Хоча людина абсолютно в цьому невинною є. І ось Стефан, який повний Духа Святого. Ви знаєте, якщо перевести це на сучасний лад, на те, що відбувається в сучасному світі, ви знаєте, що сказали би Стефанові? Адже його почали побивати камінням, якщо ви слухали сьогоднішнє оце апостольське читання, коли? Після того, як він виголосив проповідь, звернену до тих, хто там були присутні. Він згадав про Авраама і Мойсея. Він згадав про всі речі, які стосувалися Старого Завіту, і ця його проповідь була спрямована на викриття нечестя тих, хто слухав. І після того град каміння полетів на нього. Тобто камінь у камінь кидали у нього слухачі, тому що були сповнені злоби. І можна би сказати, Стефане, нащо ти це говориш? Нащо ти говориш ці речі і викликаєш злобу у слухачів? Але він говорив не ті речі, що він би хотів їм сказати, а говорив ті речі, які Дух Святий давав промовляти йому. Що Дух Святий покладав йому на серце, те він промовляв.
І, власне, оце викликало злобу у тих, які нібито так само служать Богові. Тому, дорогі во Христі, різниця заключається в тому, що ті, які служать Богові у Дусі Святім, і ті, які служать Богові формально, традиційно, обрядово. Я вчора мав таку змогу чути колядку одну. Знаєте, у нас дуже багата є скарбниця традицій. Різне, кожне село має свою особливість якусь, і якісь особливі колядки, мелодії, слова. І є люди, які складають ці колядки. І зараз є люди, які обдаровані цим поетичним даром, і вони складають колядки. Я слухав одну колядку в селі одному. Дуже гарно мелодія поставлена, дуже чітко і виразно кожне слово чути. І ви знаєте, я послухав цю колядку, там не було ні слова про Христа. Там не було ні слова про Різдво Христове. Там було про війну в Україні, там було про героїв України, там було про Шевченка і навіть Богдана Хмельницького. Там було про все, але не було про Христа. І ви знаєте, як це страшно, я собі думаю, Господи милосердний, як це страшно, якщо ми в день Різдва Христового колядуємо, але при цьому не прославляємо Христа. Уявіть собі, що є така форма, коли людина співає, нібито колядує, нібито це мало би бути на прославу Бога, але Бога то нема. В цій колядці Бога нема. В цьому піснеспіві Бога нема. В цьому піснеспіві Христа нема. І це дуже страшно. Це дуже страшно. І тому десь хтось слухає і думає, ну це сила. Це така патріотична колядка. Ви вслухайтеся в слова. Там про все сказано про сучасних героїв. Сказано про, про наших е, тих, які відстоювали раніше незалежність нашої держави. Там це все сказано. Але там не сказано про Христа. І ось, дорогі во Христі, оце, оце і різниця в чому заключається. Тому заключається різниця в тому, як ми молимося. Знаєте, може людина молитися і позівати, може людина молитися і дивитися у вікно, може людина стояти під час служби Божої і може хилити на сон. Але є інший момент, коли людина молиться у силі Духа Святого. І слово кожне лунає не просто із уст механічно завчене, а лунає з глибини серця, з глибини душі. І оце і молитва у дусі. Тому дуже важливо є, як ми служимо Богові, як ми молимося Богові, як ми прославляємо Бога. Ці речі мають дуже важливе значення. І, власне, сьогоднішнє свято і оця подія такої мученицької смерті первомученика Стефана, вона нас до цього спонукує, до цих роздумів. Чи є у мені Дух Святий? Чи я можу назвати себе, що я сповнений Духа Святого?
Чим я керуюся в цьому житті? Чи можу я керуватися Духом Святим? Чи керований я є Духом Святим? Ось ті питання, які має сьогодні ставити перед собою кожен християнин. Адже служіння Богові, адже прослава Бога – це не просто традиція, це не просто обряд, це участь серця і душі. І тому дуже важливо є, навіть у ці дні різдвяних свят, коли ми так само колядуємо, різні колядки, коли ми прославляємо Христа, звернути увагу на участь нашого серця у цьому. Звернути увагу, чи присутній Дух Святий у цьому. Оце дуже важливі речі, на які ми повинні давати відповіді саме в дні різдвяних свят. Тому, дорогі во Христі, хотілося б, щоб оцей приклад життя і мученицької смерті архідіякона Стефана був своєрідним стимулом до життя у Дусі Святім для кожного християнина. І, власне, коли ми будемо керуватися цим, коли ми будемо шукати цього, то і Господь проявить в житті кожного з нас оцей дар Духа Святого. Тому, вшановуючи пам'ять архідіякона Стефана, звернімо увагу на ці речі, просімо про це Бога, ревнуємо про це, про силу Духа Святого, щоб ми, сповнившись Духом Святим, прославляли Бога серцем і устами, і життям своїм, в Тройці Святій славимо Бога Отця і Сина, і Святого Духа, тепер завжди і на віки віків. Амінь. Христос рождається!